Добрий вечір, доброї ночі, а може, добрий ранок або добрий день, коли хто включить свої телефони, планшети, телевізори, комп'ютери. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Гарно відпочивайте, слідкуйте за своїм здоров'ям. Все в нас буде дуже добре. Все, все переживемо, бо ми сильні, люблячі і знаємо, ми просто простору своєму, нашому оточенню, Всесвіту довіряємо своє життя і довіряємо своє майбутнє. Так буде як краще для нас. Вірте, і все буде добре. Сьогодні така домашня обстановка, освітлення немає, але є бездротові настольні лампи, які ми включаємо в таких случаях. Є зв'язок, ми провели, називається оптоволокно, коли може бути інтернет, якщо ви не знаєте. Навіть тоді, коли немає освітлення. І люди, які працюють, інтернет, які встановлюють, вони просто приїжджають, міняють якісь модеми, і, і коли у вас, у кого немає світла, коли інтернету, коли немає світла, то буде вам інтернет. І можна вже там трошки коротати свої вечора темні, і щоб вам так було трошки веселіше. Попитайте, кому, а, а може, хтось працює в онлайні, і на підприємствах, на консультаціях. Зараз дуже багато людей працюють із дому. Ось такі мої, ну, життєві поради із нашого життя. Це вже трошки, як, як, як кажуть, покращило качество життя, до якого ви привикли. Боже мой, достаю карту. Херсонська область, лівий берег, дивіться. Дивіться, яка карта. Ну, просто ніч перед Різдвом, той, пам'ятаєте, чорт, який літав. На лівому березі зараз повно, карта показує енергії нечистої сили, дьявольської енергії. Трошки, якби, багато молодих, чогось вони такі товстенькі тут зображені. Вони чогось довольні життю, вони працюють, вони заробляють гроші. Деякі з них, Деякі з них уже, друзі, у них уже, що вони там, хочуть уже тут назавжди остатися, і деякі вже якби сім'ї, сім'ї посоздавали, деякі, деякі військові можуть входити в якісь внутрішні конфлікти. Це загальна, загальний прогноз. Лівий берег Херсонської області. Працюють, відпочивають.
І бачите, вони, ця карта циганська таро, і зображено м, табор є, і, і місце відпочинку, і праці, і мирні жителі. Мирні жителі, на жаль, засмучені і вспомина, і, і, як то кажуть, згадують те життя, в якому вони раніше жили. І, і, і зараз мирні жителі засмучені. Той, хто радів, зараз дуже сумує. Лівий берег Херсонської області. Про що саме головне для вас? Дуже обережно, у вас дуже багато військових людей, е, дуже багато людей, які слідкують за іншими людьми. Так що, будь ласка, будьте уважні, то війна є війна, і м, що м, сім'ї є, є на тій землі і щасливі люди. Є і щасливі люди, і сім'ї, і колективи, які, які радіють життю. Е, Багато людей, які просто зима і очікують, коли вже це все пройде. І лівий берег Херсонської області, так, у нас будуть скоро зміни. Вс- Дуже багато людей працюють над, над змінами. Лівий берег Херсонської області окупований. Які це зміни? Ну, розділилася інформація. Для когось добрі, а для когось банкротство, обнищание. Все зависит. М, Дехто по восьмерке мечей обмежений щось змінити, об- обмежений добитися, пробитися. Декому страшно сюди приїхати. Е, Можливо, хоче хтось приїхати, якісь, якісь справи, але чомусь іде страх. Лівий берег Херсонської області. Багатьох людей пропонують продати щось, запрошують на роботу, і це добре. Ну, як, кому як показали, кому як. Е, Комусь, хто довіряє е, цим людям, саме цій обс- ситуації, буде даже і добре. Розумієте? Якісь ідуть пополнення бюджету, приглашення на роботу на оплачиваемую. І ще обща ситуація. Е, Багато буде, друзі, будьте внимательны, почему-то іде ситуація, е, суд, суд, бумаги, повестки какие-то е, з людьми військовими будуть для сімей якісь ідуть, ідуть события, бумаги від людей військових, від військових мужчин до сімей ідуть такі програми, інформація. Вона добра?
Вона, ді, вона діюча. І а насчет доброго, е, ра- вона несе в собі дуже разні, разну інформацію. Це карта ілюзій, е, карта е, рішень і рішень людей, які при владі. Друзі, це будуть, е, ну, як ото кажуть, ну не скучно. Зовсім не скучно. Я дуже співчуваю м, всім, хто зараз оказався в такій ситуації, в окупації. Я знаю, що кожна людина у світі хотіла б жити, продовжувати жити у мирній країні. І лягати спати, і не боятися спати, не боятися за себе, за своїх рідних, за своїх дітей, за своїх е, родственників, родичів, сусідів, який це не, необъяснимый страх животный, коли ти розумієш, що е, твоє життя під загрозою уже, уже чотири роки. Це дуже страшно, це дуже нестерпно для психіки і, і, і дитячої, і жіночої, і для чоловічої, і для пожилих людей. Я бажаю всім вам, всім нам дочекатися добрих новин. Дорогі українці, у нас мир, у нас немає війни, у нас немає обстрілів, у нас все є, ми все вирішили, ми сильні, ми все пережили і ми разом. І ми дружимо, любимо, віримо. Я вам всім бажаю. Будь ласка, не плачте. Де б ви не жили, в якій країні Європи або світу, нашої планети Земля, ми вам передаємо привіт. Любимо, дружимо, віримо, чекаємо об'єднання і щоб ми з вами були щасливі і радісні, а ми з такими будемо обов'язково. І поїхали на третє-четверте лютого дві тисячі двадцять шостого, лівий берег Херсонської області, який знаходиться зараз в окупації. Для вас іду, для ваших містечок така інформація. Особисті, особисті зустрічі і розклади проводимо в Телеграмі або Вайбері, номер телефона внизу під відео по запису. По запису, а потім уже созванюємося і проводимо. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Так, що на Великій Лепетихі? Дуже-дуже обережно. Обережно в путі, в дорогі. Обережно якась, якась вежа, щось може зруйновано бути, там працюють люди. Така ситуація. Горностаївка. У вас зараз вибір по професії йде. Вибирайте, там, ну, у вас буде все добре. Чомусь от вибір по професії, як вам, ви самі там рішите, какой-то большой коллектив, або це сімейна якась справа. Ну, вас не лякають. Рубанівка.
Діти. Діти, діти потребують вашої уваги. Чомусь військові люди і діти. І все це не дуже, не дуже в таких хороших е, е, інформаційних іде енергіях. Каїри. Після деяких дуже неприємностей люди будуть отсюда уїжджати. Від великих, неприя... від великих неприємностей будуть покидати Каїри. Транспорт уїжджає. Любимовка. Великі переживання ждуть і на Любимовці. Мати буде дуже за дітей переживати. Е, Чомусь військові рядом з дітьми, вони, з дітьми, ви не, м, з вашими, і ви не знаєте, як далі, далі почувати. Е, Влада приймає якісь жорсткі рішення. Каховка. Обмеження по матеріальним средствам, по деньгам, по територіям. Какой-то ви ситуації дуже складній. Каховка. Обмеження, перевірки, поганий настрій дуже. Безпека. Сильна небезпека возле води, можуть бути жертви. Таврійськ. Бойтесь остаться без, без жилья, без денег. Якісь ідуть такі ін- інформації так багато, що люди будуть дуже засмучені. Без жилья, без денег. Щоб хтось вас не обманув, не було якого-то воровства. Нова Каховка. Буде страшно, тяжело. І можете сидіти без освітлення або без зв'язку. Прибережні райони дуже внимательно. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Нова Маяч, Козачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Дуже багато людей їде в якесь підприємство. Дуже багато сили вкладається в це. Щось везуть, якесь підприємство, машини, щось везуть. Дуже багато сил вкладається. Кринки.
Кринки, що там? Уважно, там дуже небезпекова ситуація. Казачі Лагері. Розчарування, скандалы, разбитые надежды, но не все так плохо. У вас есть шанс исправить ситуацию и победить її. Пожалуйста, не здавайтесь, якщо у вас там така ситуація, ви все рівно можете перемогти всі життєві ситуації. Нова Маячка. Угу. Давайте ви зараз нічого не будете планувати, почекайте більш благоприятного періоду. Ви зараз шукаєте вихід із якоїсь сложної ситуації. Можливо, це колектив, а можливо, і сім'я. Обережно. Зараз не, головне не робити таких поспішних, поспішних шагов. Олешки. Вам пропонують якусь, якесь сотрудничество. Обіцяють великі деньги і помощь. Люди каких-то професій, особливо. Для багатьох, хто з Олешок, люди з сім'ями осталися без житла і дуже в складній ситуації. Ювілейне. Бойтесь обмана, бойтесь оформления каких-то ложных документов и подписания ложных, неправильных документов. Раденськ. Раденськ, друзья, тут і фінансова небезпека, і чогось ви можете не знати, і дуже потерпати потім в такій ситуації. А це може бути і арест, і перевірки нехороші. Будьте тут внимательні. Велике Копані. Чомусь ті сім'ї, які були заможні і щасливі, зараз ваш, ваші дома, ваші сім'ї може прийти чоловік, який вам не друг і який вам не бажає, не бажає добра. Перевіряйте всіх, хто з вами рядом і хто, і хто приходить до вас. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова.
Гола Пристань. Якесь іде підсилення е, как, е, перевірки, какое-то давление оказывать, хтось приїжджає. Ну, какое-то немножко такое іде на Голу Пристань, іде напряжение. І дуже людям там страшно, женщинам, тому що щось змінюється. Е, Там, де працю- працювали люди, теж йдуть зміни. І це недобрі енергії. Кардашинка. В домах мирних жителей можуть бути перевірки, якісь люди, щось доказувати надо. Ситуація тяжела і складна. Надо пережити. Зв'язана з владою, з військовою владою, розумієте? Я вам зараз покажу ці, це красиві зображення, сюжети із житті. Тут все-все зрозуміло. Нова Збур'ївка. Угу. Люди, мужчини, військові, як жертви, ідуть як кролики на, за- на бачите, люди молоді і старшого віку, як кролики, жертви ситуацій складних, енергія військова, війни. Чулаківка. Той, хто, той, хто сумував, може перемогти ситуацію. У вас дуже великий шанс змінити, змінити ситуацію на краще. Робіть те, що вважаєте нужним, будьте сміливими. Брилівка. Так, давайте, Брилівка, не будемо нічого планувати. Е, у вас є фінансові питання. М, І в цих фінансових питаннях є людина, яка вас може дуже-дуже-дуже дезорі- дезінформувати, дезорієнтувати, і ви можете зробити дуже неправильні м, шаги е, в матеріальній, в матеріальній сфері вашого життя. Будьте обережні. А для когось те, ж- те, що ви збирали, як то возгорання може бути, як ото, знаєте, майно горить. Людина назбирала, заробила, а воно згоріло. Іде якась трансформація, що вже матеріальні блага ідуть, переоценка цінностей. Ну, чомусь дуже багато такої, і саме такої ідуть інформації. Бехтери. А на Бехтерах ситуація м, не, спокійна, у вас несподівано приходять предложення о заработке, о роботі, приглашають, і для когось це буде дуже добре. Асканія Нова.
Асканія Нова. Асканія Нова. Для багатьох сімей. Розділилися люди. Одні щасливо живуть, одні радіють, а, а другі плачуть. Треба час. Одні радіють, а другі плачуть. Треба час. Треба потерпіти. Ну тут дуже багато оцієї енергії дьявольської, сатани, який щось робить, вводить в обман. К сожалению. Мужчини страдають. Ідемо далі. <clears throat> Залізний порт, Лазурная, Скадовск, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка район. І дивимося, друзі. Каланчак, дуже обережно. У вас можуть бути такі обмеження, ви просто не знаєте істинну ситуацію, в якій ви знаходитесь. Дуже обережно, не довіряйте. Чаплинка. Люди військові їздять, е, розмовляють з чоловіками, ситуація серйозна, всі серйозні і напружені. Е, Связано з сотрудничеством. Новотро... Так, друзья, тут щось уже немножко я напутала. Вибачте, зараз. Чаплинка, Каланчак, Скадовськ. Вибачте, вибачте, друзі. Давайте. Е, Залізний порт. Е, Залізний порт, друзі. Будьте обережні. От є серед вас людина, яка вас в- може ввести в таку ситуацію, де ви будете дуже шкодувати про це, що ви їй повірили. Він буде дуже радіти, коли ви будете в дуже складній ситуації. Це порада для чоловіка. В цього чоловіка є дружина. У вас дуже нехороша людина чоловічого, чоловічої статі коло вас може вас підвести в якусь дуже нехорошу ситуацію. Проїхали. Е, Це був Залізний порт. Лазурная. Ситуация напряженная, много мужчин и разговоров про сотрудничество. Просто напряженные, всі друг, друг до друга приглядаються. Далі. Скадовск. Прибрежная, прибрежная, э, весь район Скадовский. Тяжелая ситуация возле воды, дороги, дороги, якісь транспортные средства.
Влада, влада і щось оце все, м, люди чомусь м, дуже переживають що про рішення влади, про транспортні средства, про те, що кудись треба їхати, дорожне, от це все, напряжена ситуація. Тут сама влада вже вирішує якісь питання. Каланчак. Хтось дуже переживає за дітей. І Каланчак дуже обережно в дорозі. Е, Можуть бути аварії, можуть бути повреждення транспортних средств. Тут обережно. Чаплинка. Якісь звістки про роботу. Це добрі? Все перевіряйте. Ні, не добрі звістки. В вашому бізнесі, в роботі якісь будуть звістки, і це не добрі звістки. Все перевіряйте, не довіряйтеся. Новотроїцька. Идет Новотроїцька. Там, де люди працюють, дуже важко, дуже великі обмеження. Так ще не було погано. Генічеськ і район. Перевірки, військова ситуація напружена. Е, Можливо, хтось десь прийдеться м, їхати по якимсь справам, багато дорог, багато перевірок і багато от, м, какого-то насилия. Це може бути да- оказання давлення на людей. Людина не хоче, а її, ну, а треба робити те, що людина не планувала. Верхній Рогачик. Можливо, дехто буде м, покидати цей район, це місто, і бу- у вас е, інші плани. Е, Більше поки що нічого не показують. Все-таки у, кто-то уезжает по каким-то причинам, це планові поїздки, так, м, мабуть, вам так треба. Далі. Нижні Сірогози. Ви жертва ситуації, можете бути дуже складною ситуацією, фінансова, е, в- і це не не без помощи другого человека. Іванівка і район. На роботі у вас там якісь документи і очень дуже багато якоїсь л- ложної інформації, лже, лже інформації, там, де люди працюють. Підписані каких-то документи нехороші. Е, Перевіряйте все, що ви підписуєте. М, Люди строгі, люди, ну, люди настроєні, ну, жорстко.
м, рядом, рядом з якими ви знаходитеся. Будь ласка, я вам бажаю е, все м, мирним путем. Вам некоторым людям дуже страшно із-за цього. Я бажаю вам мирним путем перемагати ці ситуації. Завжди є другий варіант, де ви можете бути, будь, м, підберіть м, такий варіант е, виходу з ситуації, як найкращий для вас, для того, щоб ви не почували різких таких дуже змін негативних. Все ж таки, як то кажуть, краще поганий мир, чим добра війна. Вот так же у нас і в жизни, так і в сім'ях, так і во всіх взаємоотношениях. Вийдіть із ситуації бажано, якщо можливо, якимсь мирним путем, це мирним жителям с- е, ця е, порада ідуть, іде від карт, краще мирним путем вирішити ваші питання, бо якщо вже так сильно загострить ситуацію, не буде краще. Так показує Таро, я вам передаю цю інформацію, і я вам бажаю самих найкращих ангелів-охоронців, міцного здоров'я і гарних новин для нас всіх і об'єднання. Обіймаю всіх серцем, до нових зустрічей!